Це, звичайно, контакти з Росією.
Агенту Козир стати струнко і плани в Кремль доповісти, обгать Залужного блядунко, щоб втратив колії й мости. Мар'яно, ложе для Прокрузда, продовжуй працю на Москву. Вона сізіфова й безглузда, як міф про корінь і ботву, але ж спроможна агентура бійцям зашкодити в бою, і здає хуйлу зелена шкура. Контрнаступ наш, за водку п'ю. Дивись Зеленського присуху, друже мислитель, зауваж, як вихваляє він брехуху, себе і свій квартальний раж. Війшов туди і вже не вийшов, весь південь здавши без вагань, і дав команду тих, хто вище, агенту Козирю, забань, дурний спротив у мережі, всіх здатних дати по мордам, дияволам в кремлівській вежі, із зеленим з кров'ю пополам. Так і зробив агентик Козир, простіше кажучи, єрмак. Курс на Ростовушку і Мозир, там обісратися в форшмак. Nebratan, викриття.